Усім привіт! Сьогодні хотів би поговорити про воду, яку варто давати дитині та й дорослим пити. Наразі ми проживаємо родиною у місті Харків. Дуже чудове, чудове місто, але навіть усі харків'яни місцеві визнають, що тут досить великі проблеми з питною водою. Почнемо з того, що ми приїхали з Києва. Не скажу, що в Києві там з-під крану теж тече якісь боржомі, але зрештою навіть з-під крану вода там краща. В плані там мити посуд. Якщо тут от в Харкові я дивлюся, що помиєш там графін, в який питна вода наливається, і він просто вкривається якимись білими такими плямами, типу нальоту. Звісно, це починаєш знову вимивати, воно не завжди виходить. Ну, от у Києві, наприклад, такої проблеми взагалі не було. Хоча знову підкреслю, що там вода з-під крану теж досить поганої якості. Стосовно питної води, звісно, тут купуємо в Харкові воду ну, або в магазині бутильовану, або все ж таки в більшості випадків ходимо до автомату, яких тут багато, і такий виробник, і такий є. Але сказати, що теж якась висока якість, ні. І помітив таку якусь фішку, що ну, цією водою якби напитися не можна. Тобто ти випив її там склянку велику, там 250 грамів, наприклад, і ти через 5-10 хвилин знову хочеш пити. Тобто п'єш багато води і не можеш напитися. Хоча, наприклад, коли купуєш воду бутильовану в магазині, то ситуація зовсім інша. Не знаю, якийсь парадокс такий. А стосовно дитині, то з самого народження, звісно, купуємо йому там бутильовану воду, та й малятко, ще якісь там аквуля є. Але теж багато розповідей про те, що така вода, вона ніби як мертва. Кажуть, що вичищається там усе повністю, тобто це фактично просто рідина. Не знаю, правда це чи ні, дитина п'є і, на мою думку, краще, звісно, пити таку воду, незважаючи на те, що вона там повністю очищена під нуль, скажімо так, ніж пити якусь незрозумілу з того ж автомату. Хоча грішу, визнаю, що не завжди буває, там встигаєш купити тієї води бутильованої дитячої, тому кип'ячу там в чайнику ту ж воду з автомата в місті Харкові, яка набиралася. А також пробував так для експерименту Набирати воду в місцевих, ну, тут якби таких бюветів немає, як у Києві, але є теж от в Саржиному Яру є величезні такі, ну, в принципі, бювети можна їх назвати, хоча вони просто іншої форми. Якщо в Києві це така якби колонки там радянського типу, то тут зовсім по-іншому. Просто вода витікає з таких жолобів і люди набирають. До речі, у Саржиному Яру вода дуже смачна, дуже солодка. Мені подобається, але в чайнику після неї от на диску залишається якби накип. Також пробував набирати тут біля одного собору. Також є типу бювету. Теж дуже солодка вода, от напиваєшся нею класно, але ну, накип просто на диску чайника жахливий. Тому два рази спробував і більше там не набирав. Ну, от така от ситуація. Все ж таки приходжу до того, що варто, мабуть, просто не економити гроші на воді, а купувати повністю бутильовану воду в магазині. Ну, на сім'ю там її виходить, наприклад, літрів 20 там, на тиждень. Ну, 100 літрів це майже там 1000 гривень буде, але зрештою, як би то кажуть, здоров'я важливіше.